Моя команда. Я приїхав одним бусиком, батя заїжджає другим, а дружина он заїхала третім. О. А дитина їде легковою машиною. Ззаді нас завезла, мусили помити, позаправляти. Гляньте, наші коники всі чистенькі, всі гарненькі, прибрані, обслужені, заправлені. О, апаратики. Бачите, порядочок, пожон. І доця ще приїхала легковою машиною. Що б я без них робив би? О, бачите, а дитина вже тут. Помахай привіт. Дякую тобі за. О, йдемо глянемо. Чого вона вже не виходить? Навіть не глуше, капець. Гляньте, чистенько все, всі машинки прибрані, всі чистенькі, всі охайні. Глуши вже його?
Ні, ще плани.
А ще їхати десь хочеш? Ну добре, всім.